А, п'ять, ну, п'ятерки фарш роблять всередині.
Не АК.
І ти їдеш і це розумієш, і тут мене спасла Вікторія, Вікторія Сергій, який я оце медичну клініку їхню евакуював. А, вона, я кажу, мені в спину вистрілили. І вона мені закрила, вона в білій шубі була, ту шубу викинуть, потім прийшлося вся в крові. Ну, штучне хутро, але все рівно. Закрила рукою дирку в спині, бо, ну, це...
Коли ти їхав?
Да, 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 коли я їхав. А ми б не доїхали, якби вона мені не закрила. А, пневмоторакс, легеня ж може сплюснутись в один момент і все. Ну, просто від тиску.
Зжатись.
Або розорватися. Або через, тут же ж судин багато в легенях, тобі кисень потрапляв в судину, головний мозк, інсульт зразу. Тобто в легеню, ну, це дуже важке поранення.
Ух.
Да. І це нас рятувало, я пам'ятаю, Жигуль, чим спас, подсос. І вже ж ноги контужені. Типа в фільмах, коли стріляють в ногу, ти ж там зажав і побіжав далі.
Ручний.
Вживу це схоже, от у тебе рука, в неї стріляють, вона отака сразу стає. Все, ти нічого не можеш зробити. Все, вона не рухається, ні руки, ні ноги.
Тобто м'язи блокуються.
Да, ну тобто, особливо, якщо в нерв якийсь потрапляє, ти все, ти вже нічого з нею не можеш робити. Не болить ще сильно, бо ти ж під шоком, під адреналіном, а, ну ти вже не можеш рухати. І я відчуваю, що я нічого не можу, а нам колеса пробивають і пробивають. Я розумію, що мені з третьої вже на другу треба скинути, з другої на першу. І якби не підсос, там якось я двома ногами нажав на щеплення, перекинув там передачу, підсос, ми їдемо далі. І вже з останніх сил ти так, ну, прижався, бо воно ж далі летить в голову. Ну, воно ж далі летить в голову, і ти ж розумієш, що треба пригнутися. І в мене одна ціль, я вже розумію, що я все, я вже змирився, їду, вже молюсь, кажу, Боже, прости мене вообще. Я вже в голові прокручується все життя за кожну секунду.
Перед очима, так?
Але реально перед тим, як ти помираєш, щось виділяється в кров, що ти кожну секунду від початку до цього моменту все твоє життя проноситься, і ти бачиш такі моменти з самого дитинства вообще, які ти просто випали в тебе з голови.
Я тебе розумію, в мене було таке.
Розумієш, да?
Так.
І ти думаєш, блін, я тут міг зробити отак, а тут не так, я міг того не образити, а тут міг отак, блін, я б тут не оказався, я б зараз не помирав. Як би ти не був готовий, з яким би добрим серцем ти не йшов, це робити не хочеш.
Не хочеться.
Ні. І в цей момент, до речі, от питання, вірити в Бога чи не вірити, в цей момент нема віруючих. Нема, який би ти там не був убіждений в своїх переконаннях релігійних чи що, в цей момент всі починають вірити, неважно, що там, в Христа, в Будду, в когось щось своє, але в Бог точно є. Я, я от гарантую, бо ця історія, яка мене спасла, творець це чи програміст, чи хто в що вірить.
Так.
Ну, хто там вірить, що ми в симуляції, знаєш, да.
Всевишній.
Всевишній, хтось у нас, творець у нас точно є. І ти в цей момент звертаєшся до нього і питаєшся знайти вихід з цього, спастись.
Зв'язок.
Чудо, якесь чудо, чіт-код. Ти намагаєшся знайти чіт-код, як врятувати своє життя. От.